Собака пісяє на ліжко не від того, що ви мало гуляєте з нею, а від того, що ви надаєте їй забагато уваги. Даючи їй постійну увагу, собака звикає до такого шаблону, до такого життя. Тепер, коли ви спите, працюєте або коли вас нема вдома, собака потребує цієї уваги і не знаходить, тому й починає стресувати у вигляді пісюшок, фікалій свої їсти, гавкати, вити і псувати ваші речі. Собака, яка агресує на інших собак, це не та собака, яка боїться або її в минулому щось хтось там вкусив. Це та собака, яка кожен день створює відносини наглості з вами. Якщо вона нагла з вами, значить вона по відношенню до інших собак несе цей шаблон відносин. Я нагла з власницею, я нагла з іншими собаками. Тому вона на них агресує, нападає. Плюс у цієї собаки може бути багато іграшок, які схожі на ті ж собаки, на які вона агресує. А саме, якщо вона їх тріпає, насилує, видирає їм очі цим іграшкам, то таку манеру спілкування вона несе до собак. Бо іграшки дуже схожі на собак, а собаки працюють в основному інстинктивно. В них немає рефлексії: ой, а це собака, вона не схожа на іграшку, ой, я не буду на неї гавкати. І останнє, якщо ваша собака тягне повідок, не видумуйте такі речі, як стоп, до мене, ім'я собаки, поруч, зупинятися, мовчати, міняти напрямок. Це все чушь, це все не працює і це все не заборона собаці тягнути, а просто відволікання або навіть похвала. Тому просто забороняйте собаці, коли вона тягне. Всі ці питання вирішуються не за одну якусь техніку, да, або за 5 хвилин. Ці питання вирішуються годину-дві як мінімум з вами попрацювати, а потім ще підтримка і зв'язок зі мною. Тому все це ви можете отримати на марафонах, на особистих заняттях. В шапці профіля є посилання, заходьте, всі там послуги на будь-яку цінову політику є.